Adobe запустила відкриту бета-версію інструментів Firefly для генеративного відео. Тепер користувачі можуть легко перетворювати текст та зображення у відео. Окрім цього, з'явилася можливість автоматично перекладати відео на іншу мову, зберігаючи інтонацію оригінального голосу. Компанія заявляє, що її нові інструменти доступні для всіх і великодушно дозволяє безкоштовним користувачам створити цілих два 5-секундних ролика та перекласти аж 40 секунд відео на місяць. Це поширюється навіть на підписників Creative Cloud, які вже оплачують доступ до всіх продуктів Adobe. Проте, може, ми щось не знаємо. І нові інструменти Firefly настільки прекрасні, що вартість генерації відео перестає мати значення. Давайте подивимося, що в них справді цікавого та неординарного. Щоб розпочати роботу, потрібно зайти на сайт Firefly, зареєструватися або, якщо ви вже маєте аккаунт, авторизуватися. До честі Adobe, інтерфейс сервісу повністю доступний українською мовою. І, забігаючи наперед, її ж можна використовувати для введення промптів. Якщо ж інтерфейс сайту відкрився іншою мовою, відкрийте меню користувача, перейдіть до налаштувань і оберіть українську вручну. І ще про мову. Допоможіть нашому каналу підпискою, коментарем та вподобайкою. Просувати україномовний контент нелегко, але ваші дії надихнуть нас випускати ще більше відео про цікавинки зі світу ШІ інструментів. Щоб розпочати генерацію відео, натисніть на відповідний пункт у меню під полем для введення запиту. Ви потрапите на сторінку вибору інструментів, де доступні три можливості: генерація відео з тексту, з зображення, а також перекладач мови відео. Втім, фактично варіантів лише два, оскільки створення відео з тексту та зображення веде на одну і ту саму сторінку. Перейдемо на неї. Зліва на цій сторінці розташована колонка з налаштуваннями генерації відео. Вони поділені на три групи: загальні, камера і додаткові. Блок загальних налаштувань містить вибір моделі генерації. Наразі доступна лише одна. Вибір пропорцій кадру. Лише два варіанти: широкоформатний і портретний. Частота кадрів теж поки що один варіант. Як бачимо, можливості налаштувати тривалість відео немає. Усі ролики створюються довжиною 5 секунд. Другий блок налаштувань дозволяє встановити те, як буде вести себе камера. Випадаючий список «Розмір кадру» дозволяє обрати план – крупний, середній, далекий та їх варіації. Елемент «Кут камери» визначає те, під яким кутом камера розташована відносно основного об'єкта. А опція «Рух» задає, як саме вона буде переміщатися відносно основної композиції. Третя група налаштувань – додаткові параметри. Наразі містить лише один пункт – «Seed». Це код, який визначає початкові умови генерації та дозволяє отримати повторюваний результат. Більшу частину решти сторінки займає поле перегляду результату генерації, під яким розташована форма введення промпту.
У цій формі можна ввести текстовий опис та додати зображення. Зображення додаються в лівій частині форми, де можна задати як початковий, так і фінальний кадри. Справа розташована кнопка запуску генерації, а також іконка для відкриття або закриття панелі історії. Ось і все, що нам потрібно знати про інтерфейс цієї сторінки. Тепер давайте спробуємо створити кілька відео, щоб максимально протестувати всі можливості Firefly. Просто вводимо промпт, не змінюючи налаштувань, і запускаємо процес. Врахуйте те, що автори сервісу не рекомендують закривати вкладку під час генерації, оскільки відео може не зберегтися. Генерація триває пару хвилин, і ми отримуємо відео. На перший погляд, воно виглядає пристойно, але варто придивитися, і помічаються недоліки. Обличчя жінки пливе, сторінки книги самовільно перегортаються, а на стіні за вікном періодично з'являється дивна щілина. Можливо, наш опис недостатньо детальний? Давайте спробуємо розширити його, як це рекомендують розробники сервісу. Знову запускаємо генерацію і отримуємо новий результат. Firefly доволі точно слідує промпту. Практично всі його деталі відтворені. Однак миготіння світла, дрижання рідини в чашці та процеси за вікном створюють відчуття, ніби кімната кудись рухається, а книга взагалі живе своїм життям. Далі поекспериментуємо з камерою. В загальних налаштуваннях встановлюємо портретний режим, а в налаштуваннях камери – середній план, зйомку на рівні очей та ефект збільшення. Вводимо детальний промпт і запускаємо. Тут придратися майже нема до чого. Промпт виконано, а поведінка камери відповідає налаштуванням. Можливо, стать мисливця не та, що ми уявляли при написанні промпта, але вона і не була чітко зазначена. Єдине, що викликає зауваження – ремінь рушниці, що намагається залізти кудись в шию персонажа. Наступне відео. Обираємо широкий формат, далекий план, зйомку з низького кута та нахил камери вгору. Вводимо промпт і натискаємо кнопку. Далекий план виглядає не зовсім так, як очікувалося, але інші параметри камери передані коректно. Щодо промпту, результат формально відповідає запиту, але не зовсім передає те, що ми уявляли під час його введення. Переходимо до створення відео з зображень. Для генерації нам потрібно завантажити заздалегідь підготовлене зображення. Або два, якщо хочемо задати не лише початковий, а й останній кадр. Спочатку спробуємо лише з початковим. Завантажуємо його у відповідне поле і помічаємо, що в цьому режимі розмір кадру та кут камери стають недоступними. Адже ці дані вже визначені самим зображенням. Обираємо широкий план, переміщення камери вправо, вводимо промпт і тиснемо кнопку. І отримуємо помилку. Сервісу щось не сподобалося в нашій картинці. Пробуємо інше зображення.
На жаль, цього разу не можемо сказати, що все гаразд. З обличчям жінки явно щось недобре відбувається, а деякі мильні бульки поводяться не так, як їм належить. А тепер відео з двома зображеннями. Завантажуємо одне в якості початкового кадру, а інше в якості останнього. Обираємо портретний режим. Рух камери та промпт вводити не будемо, адже очевидно, що потрібно отримати плавний перехід між кадрами. Що ж, результат більше схожий на морфінг, а не на природну зміну сцени. Спробуємо ще раз, цього разу з текстовим промптом. Firefly уважно слідував опису і намагався відтворити всі деталі. Проте, схоже, що зображення надто різні, щоб їх можна було плавно скомпонувати у реалістичний перехід. У підсумку отримуємо сюрреалістично-психоделічну мішанину. Але виглядає це заворожуюче, чи не так? Як вам результати? Поділіться в коментарях вашими враженнями та напишіть, чи варто нам протестувати і інструмент перекладу відео Firefly. Firefly Video все ще в бета-версії, тож деякі можливості можуть змінитися. Робити висновки на основі кількох згенерованих відео, мабуть, передчасно. Проте вже можна сформувати перші враження про стан сервісу на цьому етапі. Інтерфейс зручний, інтуїтивний і добре адаптований як для десктопних, так і для мобільних пристроїв. Приємним бонусом є якісна українська локалізація та можливість вводити промпти рідною мовою. Процес генерації відео швидкий, а отримані результати не мають водяних знаків, що є суттєвою перевагою. Якість відео значною мірою залежить від промпту, проте в фізиці, поведінці об'єктів і стабільності образу Firefly може поступатися конкурентам. Водночас комерційна безпека контенту, на якій наголошує Adobe, робить його цікавим варіантом для брендів і бізнесу. Серед мінусів сервісу, крім вже згаданої не надто високої якості відео, варто відзначити неможливість змінювати їхню тривалість. Всі генерації обмежені 5 секундами. Також Firefly має доволі жорстку модерацію, що може обмежувати творчі експерименти. Однак головний недолік – ліміт у 2 відео на місяць на безкоштовному тарифі, що робить тестування сервісу майже неможливим. Це обмеження поширюється навіть на користувачів із передплатою Creative Cloud All Apps. Adobe пояснює це тим, що генерація відео потребує більше ресурсів, ніж традиційні інструменти. Втім, незрозуміло, чому інші компанії можуть пропонувати безкоштовно значно ширші можливості без таких суворих лімітів. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові. Ставте вподобайку і залишайте коментарі з вашими питаннями чи ідеями для майбутніх відео.